Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Починаю його з кадрів, як мої діти зайнялися чимось нарешті, окрім мультиків. <laughs> І, звичайно ж, я дуже цьому рада, не можу натішитися. Орестик побачив таку водну розмальовку, передав йому дідусь посилочкою. І ви не повірите, він просто півгодини тихенько собі малював. Так, він малював аби як, але я така щаслива, бо, знаєте, це була тиша. В цей час у сина були свої заняття, у доньки свої, і я змогла насолодитися чашечкою чаю. Просто це такий кайф, коли не треба бути мамою-клоуном, <laughs> розважати своїх дітей, а вони самі собі знаходять заняття, і це особливо вартує, коли йде мова про найменшого. У сина старша англійська мова, у нього школа онлайн, Green Country, і він залюбки займається. У нас двічі на тиждень онлайн, двічі на тиждень гурток в школі. Кожного дня майже у нього англійська мова і також проплачена в нього англійська на додатку. А донька в цей час займалася онлайн з логопедом. А це вже вони потім розглядали книжечку. Дуже мені подобається, що діти між собою товаришують і до найменшого теж є до нього діло, не покидають його, бо інколи, коли приходять старші дітки, вони вже його виганяють, вже їм не цікаво з ним. От, а коли разом, то я радію. А зараз я переходжу до приготування вечері та й взагалі запасів. Це була середа, мав приїхати чоловік на вечір. І я вирішила, що треба щось приготувати, адже він прийде голодний з дороги. Взяла ось такі от свині, я не знаю, як вони звуться, напевно, медальйони, ну, словом, м'ясо на відбивні. І буду робити биточки. У мене дуже простий механізм відбити і просто гарні класні спеції додати. Буду обмочувати в яєчко та в борошні, можливо, подвійну таку паніровку. Закінчилися сухарі, якби були сухарі, я би ще з ними робила. Розбиваю яєчко, трішки їх підсолюю, а зі спецій буду давати м'ясні такі спеції, дуже смачні, вони йдуть без солі, але ну, от прям класні, якраз для стейку, здається, так вони називаються. Також буду додавати мелений перець, паприку і трохи карі.
Все гарненько з сіллю перемішую і кожен шматочок м'яса буду ось так от обмочувати в цих спеціях, а потім уже в яєчко і в борошно. Смажити буду просто на пательні. І ви знаєте, це така проста їжа, але вона така класна. От просто пюрешечка, ось це неймовірне м'яско, якийсь салатик. І взагалі, неначе казка, не треба ніякі викрутаси з якимись складними рецептами, як то кажуть, найсмачніша їжа. Між іншим, запаніроване ось це м'ясо можна посмажити в аерогрилі, воно тоді буде не таке жирне, адже не використовуватиметься олія. Але в мене то так, то занадто здорова їжа, <laughs> то вже якась не дуже здорова. Ну, не можу я повністю відмовитися від смаження, звичайно, стараюсь мінімізувати, але відбивна вона повинна бути <laughs> смажена, смачна і жирненька, на мою думку. Ось така кількість вийшла, ну там не повний кілограм був м'яса, але на кілька разів залишиться. І також готувала кабачково-сирні ось такі от вафлі в мультимейкері. Теж дуже класно вийшло. Просто до сирного рецепта додала натертий кабачок.
Поки чекала сина, то забігла в секонд-хенд, сьогодні все по 78 і прикупила дві речі.
Такі брюки, ну, це швидше як джинси з джинсової тканини. Такі от вони коричнево-бежеві H&M. Прикольні. Я, правда, не знаю, чи з розміром все ок. Ніби як ок, бо я тут по розміру беру 34 чоловіку, 32-34. Ніби як ок, але щось мені здається, що капельку великуваті. В дуже-дуже гарному стані. Спочатку вони 289 поставили, ну, сьогодні все по 78. І до цих брюк, от буквально колір в колір співпало, така от сорочка з коротким рукавом, треба розгладити, така вона з натуральним складом, але гудзики якісь не дуже пасують, на мою думку, сюди. Ось така вона фактурна. Взяла, щоб це луком так було одним. Не знаю, сподобається чоловіку чи ні, надіюсь, що сподобається. Все в дуже-дуже класному стані, сорочка взагалі нова. Правда, елька, але ну, мені здається, що буде нормально. Така на літо. Така тканинка ось. Ось, і джинси мені прям дуже сподобалися. Тут, до речі, гудзики десь були запасні. Десь там цілий набір гудзиків. Чи це мені здалося? Ось такі от гудзички. Ну, словом, непогані. Треба попрати. Чоловік повернеться, поміряє. Донизу завужено так. До нас прийшла посилочка, дещо купила дітям, побачила і не змогла стриматися. Зараз розпакую і покажу. Буквально реклама випала, і я така: о, треба брати. Так, це вишиванки. Ось така вишиванка з колосками для сина. Вона така молочно-бежева. Колір вони тут назвали крем-брюле. Це трикотажна кофтина, і на ній вишито ось такі колоски. Трішки прим'ялося, тому не так уже ефектно виглядає. І є ось такі от штучки. А Ладі ось така вишиванка. Теж є ось такі штучки. Ну, не дуже вони, чесно кажучи, виглядають. І ось такий от рукав. І теж така трикотажна тканинка. Такі от дві вишиваночки, ніби як у наборі, але ця світліша, а у сина така вона більш молочна, але теж симпатична. Здається, 506 гривень в їхніх розмірах. Треба перевірити. 504 і 523 гривні. Так, я думаю, що розгладити і буде нормально.
Справді, вишиванки дітям дуже підійшли і сподобалися. І знаєте, що в них плюс – це те, що вони трикотажні, тобто тепліші, ніж звичайні, на такій тонесенькій тканинці. Можна навіть взимку нічого не піддівати і не боятися, що дитина замерзне, бо у нас досить часто пропонують прийти у вишиванках, але вони всі тоненькі і дітям холодно. А ці такі прям як повноцінні кофтинки. Ну, непогані, мені сподобалися. Просили мене показувати свої красуні орхідейки, і я насправді ними щодня милуюся. Кілька новеньких покажу вам, напевно, я їх і не показувала, а можливо і показувала, <laughs> але все рівно вони дуже гарні, і поки квітують, хочеться насолодитися і всі роздивитися. Особливо мені ось ця помаранчево-оранжева, така якась неймовірна, дуже сонячна, подобається. Ніхто на неї не звертав увагу в прямому ефірі, а я прям закохалася. А це вже мої дві старенькі домашні, тут прямо таки в них розвітлення цих цвітоносів. Був один, потім боковий виліз, потім ще один боковий, і з того бокового аж новенькі квітки. Не обрізайте цвітоноси. А на ось цій, я точно не пам'ятаю, Magic Art вона називається, чи Алмазне небо. Ось такі от близнюки вилізли. Не знаю, що з них буде, щось новеньке, такого ніколи ще не було у мене досі. Побачимо.
Бігала на базар, ось купила огірочків таких кілограм по 68 у нас. Далі два види помідорів взяла. Один ось такий, 80 гривень, пів кіло взяла. І звичайних коктейльних теж пів кіло по 100 гривень. Полуницю дітям один судочок, у нас по 240 чи по 250. Так, грибів взяла пів кіло. І в іншому магазинчику, точно назву не знаю, здається, зветься Рулька. Але точно не пам'ятаю. Взяла ось стегно 10 штук. І вони кажуть, у вас є додаток? Я кажу, нема, вони скачайте і будете подарунки отримати. Я така, які ще подарунки? Вони ось, беріть ковбаску, типу, я якраз хотіла взяти ковбаску, і до них отримуєте вершки. Клас, думаю, Галичина, 10, а навіть 15% вершки, це в подарунок до цієї палички ковбаси. Далі дуже класні ціни на вершки, на кисломолочні продукти. Взяла ось такі 55 гривень, ось цей салат грецький 39,90 і набрала молока ось цього по 29, ну по 30 гривень. 5 штук взяла, бо ціна взагалі шикарна і при нагоді ще сходжу, там, здається, до 31 травня така ціна на молочко. Тому я дуже-дуже задоволена. Зараз покажу ще, що купила в Аврорі. Так, далі була в Аврорі, купила ось такий попкорн. До речі, він є в пластикових баночках, трошки дорожче, 36 гривень, а це 29 гривень.
Той самий грамаж, чи як граматура, <laughs> як правильно, 3 пачки взяла дітям. Далі папір туалетний, 2 упаковки по 40 гривень. Ось такі серветки, це я в ось цю серветницю кладу, дуже зручно для всіх потреб. І, до речі, такий непоганий папір, що не буде сипатися. Так, повторила ось цей засіб від шкідників, бо я вже весь свій використала. 55 гривень, здається. Ще купила фарбу для брів. І ось таке якесь укорінювач добриво. Ну, хай буде на всякий випадок. Точно ціну не знаю.
І для
Лади взяла ось таку в Аврорі розмальовочку. Ну, я думаю, всі її бачили, вона зараз там така популярна. Ще взяла ось такі завданнячка головоломки. Цікаві. Брала на 4+, ну вони прям, зараз покажу. Ось 4+, плюс-мінус таке саме, але вони прям примітивні, їх і Орест виконує. А ось ті, думаю, може краще трішечки.
Я думала,
Ну, я потім тобі допоможу.
це тут написано.
Ми потім з тобою зробимо. І ось таку ще водну взяла для Ореста, бо він вчора йому дід передав посилочку, він за один <laughs> раз все розмалював, йому дуже сподобалося.
Да. Ну так.
Водичкою просто малювати. Коротше, це в Аврорі ще. Пішла ще в секонд, там сьогодні все по 50 гривень. Такі ось шорти взяла. До речі, дивлюся, що ціна їхня аж 290 була зразу. В гарному стані. Не знаю, буде чоловік носити чи ні. Ну, взяла ось такі гарні з кишеньками, сіренькі. Таку кофтинку побачила випадково, вже просто тоненька така трикотажна кофтиночка. Теж її ціна була спочатку оцінена в 290 гривень. Білесенька, жодної плямочки, помарочки ніде нема. Так, курточку таку взяла, Орестику. Не знаю, може це і дівчача, бо тут ось якась така штучка дивна. Ну, можна відпороти взагалі. Вітровочка просто. Якраз на нього буде 104-му, 98-104. Якраз ось зараз на таку вітряну погоду. В нього є, але, знаєте, іноді попрати треба. Так. І, ой, ладочці взяла ось такі джинси, їх треба розгладити, широкі такі, повністю легесенькі. По-моєму, це H&M. Да. Але на виріс 128. Ну, хоча вона може і зараз поміряємо. Мені здається, просто що по довжині трошки будуть довгуваті, бо ладі десь ось стільки треба, щоб менші. Ось, але вже на осінь, може в школу чи там в садок. Бо вона хотіла, я вже планувала замовити, але думаю, ну, може їй не сподобається переплачувати зараз ціну за джинси. Ось, то й знайшла на секонді такі. Гарненькі. На курточці ось ззаду помітила такий малюночок. Ну, нічого, для дитини підійде.
Ну, а це вже покупки для мене до Дня матері. Вирішила зробити подарунок собі і придбала ось такий набір. Це піжамка із шовк сатину, не знаю, це якийсь ненатуральний, а можливо якась суміш, такий от матеріальчик. І брала це на різних сайтах, але співпало просто на 100% по кольору. Ось так виглядає кофтиночка, вона дуже така тендітна, має мереживо, мереживо еластичне, дуже приємно, не колюче, це я дуже хвилювалася. І я брала цей набір саме на касті. І шортики йдуть в наборі, теж з мереживком по боках. Дуже красиво, так, знаєте, не пошло виглядає, мені сподобалося. І на спинці, ну, так уже акуратно, витончено виглядає. А халатик я знайшла, мені саме в цьому кольорі сподобався, на сайті Marinella.ua і там замовила. Надзвичайно красивий що халат, що набір, ну просто супер. І я дуже задоволена. Давно в мене не було таких покупочок. Трішечки вам покажуся і на цьому буду завершувати своє відео.